У Канаді багато кредитних карток мають плату за обслуговування, річну плату fee. Але є й безплатні варіанти. Щоб дізнатися, чи є плата за обслуговування, зробіть такі кроки. Перше, перевірте умови кредитної картки. Зайдіть на веб-сайт банку або перегляньте інформаційний буклет про вашу картку. Шукайте розділ Annual Fee або річна плата. Якщо зазначено суму, наприклад, сто двадцять доларів на рік, це означає, що картка платна. Другий варіант – запитайте у банку. Ви можете напряму звернутися до представника банку у відділенні телефоном чи онлайн і уточнити, чи є річна плата за картку. Третій варіант – перевірте виписки по рахунку. Якщо ви вже використовуєте картку, подивіться виписку. Там може бути зазначено списання річної плати. Види кредитних карток. Платні картки зазвичай це преміум картки з додатковими бонусами, як от кешбек, авіамилі, страхування подорожей чи підвищені ліміти. Безплатні картки пропонують базові функції без річної плати, але мають менше переваг. Деякі картки мають пільговий період, коли річна плата не стягується. Наприклад, перший рік безкоштовний, так було в нашому випадку, нам дали два безкоштовних роки на користування преміум карткою. Ну і корисна порада: врахуйте, чи бонуси від картки покривають вартість її обслуговування. Наприклад, якщо ви отримуєте кешбек двісті доларів на рік, а річна плата сто двадцять доларів, така картка може бути вигідною. А яка в тебе картка? А в мене все. Давай, пока.